Демони дзеркал. Не задивляйтесь в старовинні дзеркала. Десь всередині 80-х років ще за радянської влади я познайомився з отцем Михаїлом Коблею, священником, який був секретарем Чернівецької єпархії. Вірніше, він сам завітав до мене додому і просив, щоб я йому заспівав декілька авторських пісень. На той час я вже робив виступи разом з єврейським бардом Емілем Крупником по різним туристичним базам. Отож, отець Михайло, який крім священства мав ще хист літератора, зацікавився моєю творчістю. Я заспівав йому одну із пісень тема Чорнобиля. Він був вражений і спитав мене, звідки це в тебе? Я відповів, просто написав. А він заперечливо доповнив, ні, це від Бога. Слово «Бог» в його вустах вперше для мене зазвучало так животворчо, що аж проникло в серце. «Хочеш співати в церковному хорі?» – почув я пропозицію. «Не знаю», – відповів я. «Це збагатить тебе в поезії і в співі. Не пожалкуєш». Наступну суботу отець Михаїл чекав вже мене біля Миколаївської церкви на вулиці Руській, від слова «Русь». Ми піднялись на хора, і отець Михаїл мене рекомендував отцю Василію Запатічному, регенту архієрейського хору. На той час в Чернівцях правилися служби лише в двох-трьох храмах. На вулиці Руській храм Святого Миколая, на вулиці Сторожинецькій Архангела Михаїла і, здається, десь в Садгорі храм. Мені було все таємниче і загадково. Отець Василій приділив мене в другі баси, і я зайняв своє місце на лавці. В хорі було чоловік 40 співаків, і хор був змішаний, і чоловіки, і жінки різного віку, були й молоді дівчата. Звичайно, мене тягнуло спілкуватися з молоддю. Ходив я справно, на тижні на репетицію, в суботу ввечері та в неділю на службу співати. Цікавило мене, що тут роблять молоді люди, чому не веселяться у вихідні, а віддають своє життя церковній печалі і обмеженню, так мені ще тоді уявлялося церковне релігійне життя. Якось вирішив я підійти до молодої співачки сопрано і познайомитися. Вона зреагувала щиро і привітно, і, пам'ятаю, якось завдав їй питання. Як вона опинилася в церкві, як увірувала, який її шлях до Бога і чому вона тут? І ось що вона мені розповіла. Те, що я почув від хористки-співачки, не викликало в мене сумніву. Все ж це церква. І ще було підтвердження, про яке я оповім в кінці. Мені 24 роки, почала Олена, і я незаміжня. Виховання в мене було атеїстичне, але до містики, до фантастики я була дуже схильна. Знала я трохи румунську мову, і попався мені румунський журнал, де описувалося, як гадати на дзеркалах, щоб побачити своє майбутнє. Це годилося зробити під свято святого Андрія Первозванного, та ще обов'язково перед старовинним дзеркалом.
У моєї тітки, що проживала в центрі Чернівцях в трикімнатній квартирі, якраз таке старовинне дзеркало було. Вирішила я заглянути в своє майбутнє. Потрібно було все зробити строго по ритуалу. А саме перш за все дочекатися свята Святого Андрія. Попросилась я тоді до тітки ночувати і зайняла саме ту кімнату зі старовинним дзеркалом. Хвилин за 15 до півночі я роздяглася, гола голісінька перед старовинним оздобленим гарною різьбою дзеркалом. Дзеркало було овальне, 1,5 метра, і в нього можна було бачити себе в повний зріст, і можна було рухати його по кімнаті. Отож я була гола, сіла навпроти і обставилася 12 церковними свічками, які запалила. Настільний годинник відбив північ. Світло було вимкнуте. Я дивилася на себе дзеркало, довкола горіли запалені свічки, я чекала і тремтіла. Та нічого особливого не відбувалося. Спочатку якось я була напружена, але пройшло хвилин 20 очікування, і я вже почала думати припинити це гадання, ентузіазм впав, було якесь розочарування. Але тільки я хотіла встати і вже вімкнути світло, як побачила, що скло дзеркала почало хвилюватися, як хвилюється чиста вода в стоячих озерах від вітерця, і появляється легкий бриж. Це мене напружило, і я вдивлялася в глибину дзеркала. І ось почали з'являтися контури чоловіка в довгій одежі. Зображення ставало все більш рельєфнішим, і я розгляділа військового в мундирі з погонами, здається, полковника. Я ж розкрила рота, і серце забилося. Військовий йшов здалеку по дорозі, ніби як на мене. Я ніби дивилася через вікно на нього. Він наближався, я розглядала його мужню поставу, благородні риси й обличчя. Він дивився привітно і йшов. Але за хвилю в нім почало все мінятися. Перш за все він почав горбитися, потім змінилися пропорції, обличчя ставало строгіше, очі ставали злішими. Ноги викривилися, і я побачила, що він іде не в сапогах, як зразу, а вже на копитах. За якісь декілька хвилин це вже був не чоловік, не військовий, це був нечистий з рогами, який стояв вже по ту сторону дзеркала і червоними, як вуголь, очима з ненавистю дивився на мене, а я на нього. Волосся в мене стало дибке, не тільки на голові, але й на руках. У слідуючу мить з дзеркала вийшла ратиця нечистого, і копито штовхнуло мене в груди. Я впала з крісла і загубила свідомість.
Я мовчав і слухав Олену. Я не міг не вірити тому, що говорила Олена. Все, що я чув, крутилося в мене перед очима. Я відчував, як їй важко знов це переживати, те, що вона оповідала. Це дійсно був жах, який був написаний на її обличчі. Вуста її дрижали, і мені йшов мороз по шкірі від почутого. Прокинулася я, Романе, в реанімації, продовжувала Олена. Була слабка, не могла кивнути головою. Все розуміла, а поворушитися не могла. Змогла лиш за тиждень десь потрохи вставати з ліжка. Лікарі розповіли, що я 10 днів лежала в глибокій комі. Ніхто не розумів, що зі мною і чому це зі мною сталося. Про нечистого і гадання я вирішила не розповідати, бо ризикувала попасти в психіатричну лікарню назавжди. А в паперах лікарі мені написали, що я мала стрес після розлуки з коханим. Як я могла після такого не звернутися до церкви, не прийти до віри? Я крутив головою на її слова і казав: ти таке розказала, аж не віриться. Не віриться, перепитала строго вона. І рукою потягнулася до хустки, якою була за звичаєм дівчат та жінок в церкві покрита її голова. Вона різко зірвала з голови хустку, і додолу впали пасма сивого білого волосся, яке я бачив тільки у старих-старих сільських жінок. Я ж схопився за голову від несподіванки і тільки міг сказати здавленим голосом: «Пробач, Олено». Знаєш, сказала вона, після того випадку, крім сивого волосся, у мене є ще одна відмітина. Я тобі, звісно, не можу її показати, але повір на слово, Романе. Яка? Запитав я. В мене на грудях залишився слід від копита нечистого, наче від розпеченого заліза. Я була в Почаєві у прозорливого старця Дмитрія, регента. Він сказав, що це тобі нечистий залишив свою відмітину. Отож бережися, постійно ходи до храму і причащайся святих Христових тайн, щоб він, той нечистий, знов не прийшов і тебе не забрав. Часте причастя зробить тебе невидимою для того біса. Довго я згадував долю співачки з хору і вдячний був її відвертості, адже це були мої перші кроки до церкви, а те, що я почув, укріпляло мене в вірі. Згодом я цікавився таємничістю старовинних дзеркал і знаходив наукові підтвердження неординарності і навіть небезпеки дзеркал. Це насамперед дослідження академіка Козирєва.
Можливо, це спірно, але стародавні українські повір'я стверджують, що дзеркала здатні акумулювати енергетику людей, що в них дивляться. Отож, чим старіше дзеркало, тим більше в ньому накопичено різної енергії, зокрема й негативної. А накопичена енергія нібито передається у старе дзеркало. Однією з явних ознак цього явища вважається виразна помітна втома очей, коли довго дивитися в дзеркало. Вважаю, що дзеркала не тільки здатні запам'ятовувати побачене, але й зчитувати думки, настрої людей, які в них дивляться. Тому, за повір'ям, не можна зберігати старі дзеркала, які стали свідками злочинів чи інших трагічних подій, оскільки вони здатні повторювати побачене у долі своїх нових власників. З цієї причини наші предки не рекомендували залишати в придбаному будинку старі дзеркала його колишніх власників або вести зі старого будинку в новий власні. Дзеркало може запам'ятовувати події, може впустити небіжчика, може старити чи навпаки омолоджувати. Воно є накопичувачем енергії. У магічних практиках дзеркало використовується як портал між світами. У своїй здатності відображати людину та навколишню реальність дзеркало стійко співвідноситься зі свідомістю, мисленням, виступаючи інструментами самопізнання та відображення універсуму. Поняття рефлексія, латинське віддзеркалення, зближує думку і дзеркало. Уява, як породження образів світу, також знаходить своє уособлення в дзеркалі. Відображення людини у дзеркалі вважалося в деяких народів як вмістилище душі. З цієї причини люди, які не відображаються в дзеркалі, вважалися проклятими, що продали душу дияволу. Дзеркала запам'ятовують усі події, що відбувалися перед ними. Старовинні дзеркала з багатою історією зберігають у собі безліч спогадів. Люди, які проводять перед дзеркалом багато часу, і особливо якщо вони довго дивляться у вічі, починають відчувати втому і погіршення пам'яті. Експериментатори довели, що дзеркала акумулюють енергію людини, виступаючи як енергетичні вампіри. Процес відбирання енергії настає приблизно за 3 хвилини. Тому жертвами стають переважно ті, хто любить довго милуватися своїм відображенням. Але це не найгірше. Виявилося, що ті, хто часто виглядає у дзеркало, набагато швидше старіють. Все це можна і піддати сумніву, можна в це не вірити. Але дослідження академіка Козирєва дещо розвіють сумніви.
Ще на початку 90-х, на підйомі демократії, дослідження унікальних явищ від дзеркал почали проводити на базі Інституту експериментальної медицини Сибірського відділення Академії наук СССР. Все відбувалося так. У фокус триметрової дзеркальної спіралі містився доброволець. Людина проводила там декілька годин, і починалися разючі явища. Піддослідні розповідали про вихід із власного тіла. Причому вони називали реальні факти, що відбувалися в сусідніх кімнатах, саме в цей час подій. Вони аж ніяк не могли прямо їх бачити і навіть здогадуватися. Крім того, добровольці поринали в картини минулого та недалекого майбутнього. В точності пророкували події наступних кілька годин, деякі з них виявляли ефект телекінезу. Сам Микола Козирев вважав, що в фокусі його дзеркал змінюється густина часу. Звідси й такі дивовижні ефекти. Винахідник вважав час особливим видом енергії. Отож і будь-яку енергію її можна акумулювати, ущільнювати і розріджувати, загалом керувати. Здавалося, радянські вчені намацали золоту жилу, подальші розробки обіцяли чудові перспективи. Що ж, цей революційний винахід міг перевернути світ. Варто було б лише пустити більш зусиль на його вивчення. Однак далі трапляються дивні речі, без жодного трагізму та репресій, якось буденно всі роботи потихеньку згорнули, десь мимохідь згадувалася якась небезпека для піддослідних, але якось неявно, наче між справою. У результаті всі роботи з дзеркалами Козирева далі не просунулися. На сьогоднішній день про них мало хто знає. Ось такі вони дивні дзеркала. А з точки зору спасіння нашої душі, якщо людина уповає на Бога і в серці її найціннішим скарбом є Христос, то ніякі дзеркала старовинні чи нові не можуть їй зашкодити. І дивитися на себе в дзеркало задля збереження охайності аж ніяк не шкодить і не являється гріхом. Все нам можна, але ніщо не повинно володіти нами. Амінь.